Щойно чекав своєї черги і сидів в інстаграмі, і подружка виклала сторіс з фоткою і підписала new post, новий пост, хто не знає. І я клацаю по цій сторіс, переходжу до неї в аккаунт, дивлюсь на цей пост, а там те саме фото, що в сторіс, уявляєте, це ж тупо пізда, ні? Це ж ще... Це ж, це ж якби трейлер до фільму був повністю фільмом, а в кінці б казали «скоро в кіно». Хорош. Це потужний початок, це моя фішка. Нещодавно я запевнився уже остаточно, що ніхто не помітить, якщо на касі самообслуговування зважити ківі як картоплю. І потім понеслось мене. Я вже... Я не можу зупинитись, я все так зважую. Перший раз я взагалі так, ну, зважив неправильно, я помилився. Чесно, я помилився, бо буває таке, що купа сортів яблук, понад десять, і всі цінники висять зверху з кнопками, які потрібно натискати. А я, ну, блін, я ж не шарю в яблуках, там тільки сорти написані і все. І як я людина, яка не розбирається в яблуках, можу відрізнити, де яблуко Айдаред, а де креветка вагова королівська. Да? Так. Так і напутав. В мене О К Р. Хто знає, що таке О К Р? Це? Ніх... Да, є? А, да, да, обсесивно-компульсивний розлад. Це коли я щось перевіряю, чи закрив я газ, чи зачинив я двері. Я іноді газ мені доводиться фотографувати на ніч, щоб коли я вже лягу спати, передивитись фото, встати і перевірити ще раз. Для мене, я дивлюсь, я нещодавно дивився фільм, і там е, головні герої під'їжджають кудись на тачці, виходять, ідуть отак на камеру, і позаду відбуваються вибухи. І для мене круто не те, що вони не обертаються на вибухи, а те, що коли ви, вони вийшли з тачки, жоден з них не перевірив дверцята. Оце крутість. І я якось виходив з дому і вийшов вже, і починаю пригадувати, чи зачинив я двері. І питаю сам себе, ти зачинив двері? Такий, так, зачинив. Ти впевнений? Так, впевнений. Ти так само впевнений, як і був впевнений, що станеш успішною людиною в свої тридцять п'ять? Сука! Сука! Треба повертатися. Скоріш за все, двері нараспашку. Привіт, любий друже! Ось і настав момент підписатися на канал, щоб мати змогу в будь-який момент подивитися безумовно найсмішніші жарти, які тільки існують. Тож, Welcome to the channel. Почав вчити англійську мову, бо не знаю взагалі, що робити в житті. І, ну, типу там гуглив щось. І мені зараз інста пропонує різні школи англійської мови. І є така штука, як антишколи. Антишкола англійської мови – це взагалі що таке? Це типу ти туди приходиш такий: привіт, я хочу вивчати англійську, а вони такі: забий хуй, сьогодні розноситимеш закладки. Це антишкола, чувак. Взагалі, я зрозумів, що насправді не потрібно вчити усю англійську мову. Є три основні фрази, які дозволять будь-кому вільно існувати, заробляти та жити в, в англомовному суспільстві. Три основні фрази можете записати або запам'ятайте, це знадобиться в житті точно. Перша фраза. Don't scream, bitch, I just need your money. Друга фраза. Hey, bro, where can I buy drugs? І третя фраза. This is a mistake. I didn't do anything wrong, officer. I'm just a tourist. Я так подорожував Європою, все нормально. Вдалий був євротріп. До речі, в Мост-Сіті, давно не був в Мост-Сіті, вчора був в Мост-Сіті і в то... А, ну, я маю на увазі до вчора. І побачив там в туалеті така штука, там є кнопка «Виклик допомоги» в туалеті. Я подумав, а яка може допомога знадобитися в туалеті? Це типу ти натискаєш, заходить людина, стає позаду і така піс-піс-піс-піс-піс. Досі граю, досі граю в відеоігри і не розумію людей, які це засуджують, люди, які кажуть, що відеоігри це шкідливо. Я вважаю, що це зовсім не так. Ось візьмемо, наприклад, джі ті ей. Хтось грав в джі ті ей, є такі люди. Ось дивіться, якби не джі ті ей, звідки б ми дізнались, що після сексу повію можна ще й пограбувати? А це, а це перша фінансова грамотність для дитини. Мені так комп купили. Я питаю батька, звідки в нас гроші? Він каже, ось тобі гра, там всі відповіді. Я розумію, що е, я ще, ну, не супер красунчик, ну, давайте так, не красунчик. І не можу розраховувати на секс через зовнішність. Не буде такого, що дівчина мене побачить вперше, не втримає себе в руках, і ми займемось пристрасним коханням. Ні. Зазвичай, коли дівчина мене бачить вперше, вона прискорює крок, міцніше тримається за сумочку. Іноді так міцно, що хуй, сука, вирвеш. Я...
Добре, що ви і це підтримуєте. Що, що ви за публіка? Моя цільова аудиторія зібралася. Я вірю в знаки долі. Я дуже вірю в знаки долі. Хто, поаплодуйте, є такі люди, які вірять в знаки долі? Е, дивіться, сьогодні я побачив один так, з таких знаків. Перше, що я побачив, коли вийшов з під'їзду, це парочку, чоловік і жінка, неблагополучні, на жаль, таке буває. І яка була особливість, у них у обох було підбите праве око. І я подумав, ну це точно гарний знак, сто відсотків, бо рідко таке зустрінеш, щоб у парі обидва були лівші. Ще тридцять п'ять – це вік, коли кожен тобі каже, ну, чувак, потрібно вже думати про родину, діти, бла-бла-бла. Ну, для мене діти, насправді, це велика відповідальність, це величезна відповідальність. Іноді кажуть, що треба спочатку завести домашню якусь тваринку, навчитися доглядати за нею, а вже потім задумуватись про дітей. А в мене завжди з домашніми тваринками була якась пізда, серйозно. Я кожного разу, як заводив домашню тваринку, в перший же день дивився на неї і думав, ну і нахуй воно мені потрібно. І потім комусь віддавав. І я прекрасно розумію, що я не зможу так вчинити з дитиною, розумієте? Я не зможу її комусь віддати, запостити в сторіс. Маленька дівчинка шукає нову родину. Вже вимовляє мама і тато, але, на жаль, не можемо залишити її у себе, бо у нас уже є рибки. А чому ж ви це не підтримуєте? <laughs> А, супер, дякую, ви чудова публіка. Дніпро!